Вітаємо, вітаємо! Сьогодні у нас особливе інтерв'ю. Давайте дізнаємось більше про те, з ким воно. Отож,
Так, я Ліля Олійник, я HR-керівник ресторанного напрямку в компанії «Холдинг емоцій !FEST». Основні речі, з якими я стикаюся на роботі та над чим я працюю, це трансформація команд, це робота з розвитком управлінських талантів і навичок, це робота з масштабуванням фактично також через людей і команди нашого бізнесу. Ось холдинг емоцій !FEST, компанія, яка зародилась, народилась у Львові. Ось, і розпочиналась вона, власне, як ресторанна компанія. Станом на сьогодні холдинг – це про значно більші, про значно ширші речі, інші бізнеси. Мій фокус і моя діяльність сфокусована саме на ресторанному напрямку.
як ми познайомилися, як взагалі сталося так, що співпраця між нами відбулася?
Ми розпочали з Богданою працювати у 2024 році. Одразу забіжу наперед і скажу, що ми зіграли вже 54 фінансові гри саме з Богданою. Розпочалося все з ідеї. Ще наприкінці 2023 року я роздумувала над зміною формату бізнес-ігор, власне, для управлінського складу ресторанів. У нас вони завжди відбувалися, і мене зацікавила гра «Кешфло», в яку в 2023 році почав грати мій чоловік. І мій чоловік, власне, не мав досвіду гри з Богданою на той час, і він порадив мені звернутися до одного з модераторів цієї гри. І у нас в січні 2024 року відбулася перша тестова гра з лідерами напрямків, де ми зіграли і загалом зрозуміли для себе, що цей формат точно про зміну способу мислення управлінців, фінансового мислення управлінців, і може підсвічувати різні речі і ті сторони, власне, фінансів, на які ми не робили акцент раніше в наших навчальних програмах. Разом з тим, наш досвід першої гри в частині відгуків наших такий між лідерами розділився 50 на 50, тому я вирішила пошукати і подивитися на такі альтернативні варіанти. Богдана, я вас знайшла в Instagram, випадково, я просто там ввела кешфло, натрапила на вашу сторінку, побачила там дописи людей, з якими ви граєте, і просто вам написала про те, що якби є такий запит, чи ви готові це обговорити. І пам'ятаю нашу зустріч першу, де ми з вами проговорили і масштаби ігор, та я озвучила кількість управлінців. Станом на той час мова йшла про 80 людей. І чому якби вирішила спробувати? Перше, між нами одразу справді відбувся якийсь такий теплий контакт, і в мене було відчуття впевненості про наступні речі. Перше, це адаптивність, яку ви мені запропонували. Ви були дуже уважно до запиту, деталізували його, і для мене одразу це було сигналом про те, що для вас важливо не просто провести гру, а покрити мій запит. Мій запит на той час, ну, це був і він залишається до сьогодні бізнес-запитом. Та? Тому це були такі точно речі, після яких я вирішила спробувати. Точно скажу, що не помилилася, тому що по завершенні першого кола ігор ми з вами одразу домовились про другі. Та? Станом на сьогодні в частині нашого навчально-розвиткового плану у нас і в подальшому заплановані або в межах один раз на рік, або в межах один раз на півроку навчальні ігри по кешфло, власне, з вами і з нашими управлінцями. Є такі, які вже грали по 3, 4, 5 разів, і щоразу відгук від них змінюється. Щоразу вони говорять про те, що вони дізналися ще щось нове, і аналітику, з якою ми працюємо, також дає змогу нам додатково робити певні висновки в прийнятті, власне, управлінських рішень.
Які саме стояли перед вами цілі в контексті навчання персоналу? Чому ви вирішили звернутися до інструменту гри?
Скажу, що цей інструмент гри точно покриває дві важливі цілі. Перша – це в процесі гри є у нас кейси, коли справді і в процесі, і по завершенні гри в управлінців те, що видозмінюється фінансове мислення щодо тих чи інших питань. А інша ціль, яку було важливо покрити, це спільна командна взаємодія, прийняття рішень в межах гри і наскільки це може бути цінно для лідера команди, для як гравця, та, і водночас паралельно як для спостерігача. І от дуже часто у нас менеджери виходять для себе з особистими спостереженнями і інсайтами про те, в який спосіб колеги, і не тільки менеджер, загалом всі управлінці, які грають, в який спосіб їхні колеги приймають рішення, в який спосіб вони мислять. Під час гри це дуже гарно проявляється, тому що якби є фраза, вона така дуже проста, ми всі родом з дитинства. І насправді нам всім так чи інакше Хочеться часто грати. Так? Я не скажу гратися, часто грати. І насправді в процесі гри ти, так як і дитина, є сам собою і можеш і про себе дізнаватися, і про людей, які сидять поруч з тобою за одним столом, ті речі, які не були проявлені в жодному іншому чи робочому кейсі, чи позаробочому. Тому, напевно, це дві найцінніші речі, які ми для себе виносимо. Це спосіб мислення, паралельно є опції інструментів, які виносяться, до прикладу, про те, а в який спосіб я ще можу домовлятися, або висновки на рівні, правила є ось такі, але насправді життя, воно ж не завжди рухається так, як прописують правила. Отже, я можу мислити інше, і я в тій чи іншій ситуації міг себе по-іншому повести. І друге, це, власне, цінність командної взаємодії, краще розуміння один одного в подальшому вже такому операційно-рутинному процесі для людей, які грають.
Уточню цю деталь, яка важлива. Це не є класична кешфлоу, а даний тип гри і даний спосіб гри – це авторська версія, яка і дозволяє вирішувати і закривати дані потреби. Після цих ігор, попри свої цілі, чи вплинула вона якось на самих учасників або на самі бізнес-процеси, які слідували потім?
Точно можу сказати за учасників, вплинуло в наступних моментах. Були випадки, коли люди грали в цю гру, виходили і ділилися про те, що а виявляється, до того я не вмів рахувати свої кошти і взагалі не вмів працювати з бюджетом. У мене з'явилося бажання працювати з особистим фінансовим плануванням. Були інсайти про те, що ти знаєш, я ніколи не знав, що я можу з кимось домовитись і, наприклад, відкривати власну справу не самостійно, а з кимось. Тут я зрозумів, що це можливо. Тому я точно скажу, що в частині особистих інсайтів і результатів для учасників це було цінно, це було підкріплено практичними діями, і воно паралельно впливало на наші робочі і бізнес-процеси. Та? Тому що коли ми говоримо про зміну способу мислення, це не може відбутися в межах однієї гри чи в межах одного дня. Але ми точно можемо ствердити і сказати, що на зміну способу твого мислення впливає дуже багато факторів. І що важливо розуміти, що часом одна історія, ситуація, яка з тобою стається, може просто запустити процеси, які ніколи не запускалися до того раніше. І з нашими учасниками нашої гри ось так і відбувалося.
Якщо говорити про зміни, враховуючи, що у вас був досвід гри першої з іншим ведучим, модератором професійним базової гри кешфлоу, яка є, і нашою з вами співпрацею в цій іншій, гнучкішій версії.
Де був цей власне чинник прийняття вашого рішення і усвідомленості, чому саме варто переходити на довготривалу співпрацю разом?
Перше, що є для мене як для HR дуже важливо, і було те, що ця гра має мати навчальну складову. І спосіб модерації, власне, ваш був значно ближчий до навчального процесу, аніж в першого модератора. Це не добре, не погано, це факт. І запити можуть бути різні. Та? Якщо запит є, зараз я умовно скажу, давайте ми тут всіх, давайте ми будемо грати так, щоб побачити, як там люди між собою жорстко конкурують, або інші якісь такі прояви, то він один. У мене він був зовсім інший. І першому модератору, на жаль, не вдалося досягнути цього мого запиту першочергового. Це було перше. І друге, все-таки повторюся і скажу, для мене дуже важливі є, коли я починаю з кимось співпрацювати, для мене важливо, перше, наскільки виконавець мого запиту дослухається до того, що для мене є важливо і для мого бізнесу станом на сьогодні. І друге, це встановлення такого довірливого і чесного контакту. На нашому прикладі можу зазначити наступне, що попри ту гнучкість і адаптивність, яку ви проявили з першої нашої взаємодії, були речі, де ви мені аргументовано пояснювали, чому, до прикладу, ми не будемо змінювати правила в розрізі часу, чому, наприклад, важливо є, щоб в межах гри було не більше, ніж X учасників. І це все було з вашої сторони через таку едукацію для мене, бо я не стикалася з цим інструментом раніше, і ви мені так на практичних прикладах роз'яснювали і показували. Навіть попри таку гнучкість і адаптивність до запиту, яка в мене була, ви завжди давали мені розуміння, що якщо ми підемо цим шляхом, ви досягнете оцих результатів. А якщо ми підемо іншим шляхом, то ми можемо досягнути інших результатів. Тому, власне, вже і якби такі терези схилилися на вашу сторону. І я теж, чому така співпраця вийшла довготривалою? Перше, тому що я бачу результати. Ці результати цінні як для людей, так і для бізнесу, в якому я працюю. І друге, це те, що я розумію і відчуваю від вас професійне зацікавлення не лише провести гру, а професійне і особисте, ймовірно, зацікавлення створити value, цю додану вартість для мене як для замовника і для бізнесу, в якому я працюю. Це якби точно є ключовим.
Кому, на вашу думку, даний тип гри, оскільки він все-таки є авторський, міг би підійти найбільше?
Я думаю, що це стане добрим, якісним інструментом для малого і середнього бізнесу, для команд і для людей, які дотичні до прийняття фінансових рішень, дотичні до прийняття розвиткових рішень в бізнесі. Загалом, я вважаю, якщо ми абстрагуємося так від бізнес-керунку, про який ми можемо говорити довго, я вважаю, що більшості людей ця гра буде точно корисна. Людям, яким цікаво дізнатись про те, а які поведінкові прояви у мене ще можуть бути в тих чи інших ситуаціях, в який спосіб я приймаю самостійно фінансові рішення, тому що ми щодня приймаємо фінансові рішення, ми щодня з вами граємо гру в кешфло. Ми виходимо з дому, і в нас в гаманці є певна сума коштів. І щодня ми вирішуємо, я поїду на таксі чи я поїду на трамваї, я пообідаю в ресторані, чи я візьму їжу з дому, я придбаю собі новий костюм, чи я, наприклад, відкладу це і придбаю його в наступному місяці. Насправді, кожного дня ми приймаємо, ну, точно кілька десятків фінансових рішень, ми просто не задумаємося про те, який вплив вони можуть мати на завтрашній день. Ми не завжди задумаємося про це, на завтрашній чи там на якусь більш довготермінову перспективу. Тому, якщо про бізнеси, чому я фокусуюсь на малому і на середньому бізнесі, і, напевно, фокусно про цільову аудиторію середнього менеджменту і менеджменту вищої ланки, тому що, власне, це період, коли працівник становить себе в межах такої менеджерської, лідерської позиції, і ця гра точно йому може підсвітити важливі речі, важливі моменти, які потім вплинуть на його подальшу, і на його подальшу кар'єру, і на його подальший спосіб мислити по-іншому, і в розрізі фінансів, в розрізі перемовин, в розрізі прийняття рішень, тому що ця гра не тільки про кошти, це ж гра не про прихід і вихід грошей, це гра про те, де ти розумієш, наскільки швидко ти приймаєш рішення, в яких саме рішеннях тобі потрібно довше часу, наскільки ти вмієш домовлятися з людьми, які сидять за столом. В нас було два різних досвіди гри. Перший раз ми грали, і це були працівники, які не працюють в межах однієї команди, де вони знайомились між собою. І зручно за столом могли сидіти люди, які не перетинаються ні щодня, ні щотижня в поточній рутині. У нас був другий тип гри, там, де грали, власне, управлінці одного закладу, тобто сідала команда і грала як команда. І цінні інсайти були і в першому, і в другому випадку. Все питання від запиту, який ви даєте. Я як HR однозначно рекомендую цей інструмент і вважаю його за такі останні інструменти, які ми використовували, одним з найдієвіших, власне, в тих речах, про які я вже говорила попередньо. Тому вважаю це вдалою інвестицією в людей і в розвиток бізнес-процесів загалом.
Лілю, дякую вам. Ви розкішний оратор. Дуже приємно вас слухати. Дякую вам за це. І вам також дякую за перегляд цього відео. І на зв'язку.